Починаємо.
Все, всім доброго дня. Починаємо засідання бюджетної комісії. Ірина Миколаївна, прошу зачитати з дрібними поясненнями, що там до чого. Щоб було зрозуміло.
Вносяться зміни до бюджету. За рахунок перерозподілу здійснюються такі видатки. Зменшуються видатки, які були спрямовані на водопостачання багатоквартирного житлового будинку по вулиці Привокзальній, двадцять один, п'ятсот шістдесят шість тисяч гривень, які спрямовуються на Пісківський П М С Д на заробітну плату з нарахуваннями по, де, по Ц П К порізка розкладання дров в селі Мигалка двісті сорок чотири тисячі гривень і будівельні матеріали для ремонту укриття тридцять дві тисячі шістсот тридцять гривень. Також спрямовуються кошти на програму, на, вивез, на програму надання пільг на вивезення твердих побутових відходів п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста сімдесят гривень, на придбання бетонних блоків для встановлення блокпосту тридцять сім тисяч гривень, на придбання ігрового майданчика на масиві Артем сто п'ятдесят тисяч гривень, на програму відшкодування різниці по теплопостачанню у Тетерівському лісовому господарству дев'ятнадцять дев'ятсот, на придбання форсунки до двигуна авто для військової частини А чотири нуль сімдесят шість шістдесят тисяч гривень. Також за рахунок зменшення видатків на придбання предметів по виконкому шістдесят дві тисячі гривень, по, по закладам, клубним закладам з заробітної плати знімається сорок тисяч гривень і спрямовуються ці кошти на оплату електроенергії по виконкому, двадцять тисяч спрямовується по, по, на оплату електроенергії по будинкам культури і двадцять тисяч на оплату електроенергії по бібліотекам. По відділу освіти зменшуються видатки, капітальні видатки в сумі двісті п'ятнадцять тисяч гривень, які спрямовуються на придбання товарів для усунення санітарного законодавства відповідно до припису Держпродспоживслужби для дошкільного закладу Артемко шість шістсот, це тут виходить пластиковий харчовий контейнер, дошки кухонні, миски, ножі, блендер, відро пластикове. Спрямовуються кошти на заробітну плату з нарахуваннями е, за роботу по вкладанню лінолеуму у Мигалківській гімназії вісімдесят одна тисяча вісімсот і також заробітна плата з нарахуваннями за роботу по видаленню бур'яну з газонів та бігових доріжок Пісківській гімназії п'ятнадцять тисяч сімсот.
Також спрямовуються кошти на придбання по Мигалківській гімназії торгові ваги дві з половиною тисячі гривень, матеріали для ремонту каналізаційної системи сім тисяч дев'ятсот, товари для фільтрації води десять тисяч гривень, тачка будівельна шість тисяч шістсот гривень. Для Пісківського ліцею «Лідер» спрямовуються кошти на придбання товарів для фільтрації води одинадцять тисяч гривень і на обрізку дерев Тетерівській гімназії спрямовується сімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень.
Це під вашим батареєю.
Тепер за рахунок перевиконання доходної частини загального фонду за підсумком виконання бюджету за січень-липень спрямовуються кошти в сумі один мільйон дев'ятсот тридцять чотири гривні, тридцять чотири тисячі гривень. Ці кошти спрямовуються на програму безоплатного та пільгового відпуску, відпуску лікарських засобів, це сто тисяч гривень, надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку двадцять тисяч гривень, на оплату електроенергії по благоустрою сто тисяч гривень, на програму підтримки учасників бойових дій та членів їх сімей двісті тисяч гривень, програма «Турбота» сто тисяч гривень, програма ремонту та утримання автомобільних доріг сто сорок тисяч гривень, на встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам Грищенка та Артемко двісті тисяч гривень, на придбання продуктів харчування для дитячих закладів п'ятдесят тисяч гривень, на оплату електроенергії для дитячих закладів, дошкільних дитячих закладів сто тисяч гривень. По закладам середньої освіти спрямовуються кошти на придбання продуктів харчування триста п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять гривень, на оплату електроенергії двісті дві тисячі вісімсот сімдесят гривень, на придбання огорожі металевої, щебня, цементу, футбольні ворота для Тетерівської гімназії двісті одна тисяча шістсот гривень і на придбання спортивного комплексу для Тетерівської гімназії сто шістдесят тисяч гривень. Також до бюджету спрямовується субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі сто тридцять дві тисячі вісімсот гривень. Спрямовується субвенція на здійснення переданих видатків у сфері освіти, це для заробітної плати працівникам І Р Ц в сумі триста шістдесят дві тисячі двісті шістдесят дві гривні. Спрямовується на субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами сто двадцять тисяч сто гривень. Також спрямовується субвенція, освітня субвенція в частині забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі двісті тридцять шість тисяч сімсот. Зменшується субвенція активні парки в сумі вісім тисяч сімсот вісімдесят чотири тисячі вісім тисяч сімсот вісімдесят чотири гривні і зменшується субвенція, інша субвенція, яка була нам надана з обласного бюджету на об'єкт капітальний ремонт найпростішого укриття в Пісківському ліцеї «Лідер» шість мільйонів гривень.
Шість мільйонів.
Так, питання.
Що забрали трьох? Шість мільйонів, як чи що зменшується?
Ну так, да, а ми ж їх передаємо на...
Департамент регіонального розвитку,
Угу.
Вони...
і
Вони
Я їх
вони
коригуються для
поняла.
і вони будуть його здійснювати, цю роботу.
дванадцять сумі.
Ладно, забираю.
Хотіли, да?
Ні.
Хай, хай роблять, а гроші нам так.
Так, ще якісь питання, зауваження, що, що скажете? Нема. Пропоную винести на голосування. Хто за зміни і перерозподіл бюджетних призначень? За одноголосно. Всі за. Все, ще у когось якісь питання, можливо.
У мене ще було питання на погодження, але
Але де?
внизу.
Ну, так давай.
Так.
Так а що лісхоз нормально, там котельну не закриваєш?
Тепер не закриє.
Ну,
Гроші не забрали на реконструкцію.
Андрій Павлович, що там наш?
Будуть топити.
Андрій Павлович, що там наш? Я бачу, копають.
ну да, там же не все так просто.
Ну, я бачу, да, я хожу щодня, дивлюсь. Важко їм в цьому лісу часто копають.
Да, да, да.
Ми
Але ж дощі передають на завтра.
Що ви пропонуєте?
Не знаю, я сама сходила побачила. Освіта мені треба просто.
Так. Тут у нас е, безоплатна передача е, рішення. Це стільці, ті, що ми забрали в Тетерівську школу. Відділу освіти, відділу освіти передати нам на баланс. Бо ми їх фактично використовуємо, а в школі вони там полукріплені для балкона, він же ж не працює. Там лестниці немає, то ми їх поки забрали сюди. двадцять п'ять штук на скільки це тринадцять шістсот двадцять п'ять, що там такі дешеві. По п'ятсот сорок п'ять гривень. Але це ж, мабуть, на момент купівлі, це якісь там сімнадцятий чи вісімнадцятий.
Так, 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 це ж не в цьому році.
Просто прохання затвердити акт приймання передачі.
Далі.
Далі, щодо отримання благодійної допомоги, внести зміни, бухгалтерський відділ просить. Е, значить, тут передавали генератор, там ми брали орієнтовну ціну, тому що ми вже його передали фактично, а це вони прислали його вартість, і там треба зменшити. Е, відповідно, він там коштував близько мільйона чи мільйон, а зараз у нього ціна чотириста вісімдесят сім, нуль сімдесят один п'ятдесят сім, чотириста вісімдесят сім тисяч сімсот гривень п'ятдесят сім копійок.
Ну, приходили мільйон сто,
Да, то про внести зміни до попереднього рішення сімдесятої чергової сесії у частині зміни вартості генератора, прийнятого безоплатно. Так, і далі про початок розроблення проекту. А ще у нас про розгляд прогнозу бюджету. Марина Миколаївна пішла вже на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Ну, тут коротеньке рішення, і там прогноз, власне, сам, він на сайті давно оприлюднений. Робиться на три роки, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий. Попередній був у нас теж двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий прогноз. Він попередньо погоджений виконкомом, але ми маємо його... А, ну да, тут Проект рішення взяти до відома прогноз, що погоджений, схвалений рішенням виконкому, фінансовому відділу підготувати проект бюджету на двадцять шостий рік з урахуванням прогнозу. Так, і що ще у нас тут? Надання дозволу на розробку ремонту, внесення представника. Ну, начебто все, більше нічого такого нема, що стосується бюджету.
Так, зрозуміло. Так, прошу підвищити рівень рішення.
десять хвилин.
Всі за. Все підтримуємо. Все, більш питань нікого нема.
У мене є питання з приводу генератора, який винесений. Треба винести його із старостата на оцей поріг. Чи воно десь закладені кошти і як воно буде робитися з цим генератором?
Таке з кимось проговорювали ви по порогу?
Ну, я проговорювала з Валерієм Миколайовичем на рахунок ремонту ще тієї половини для цивільного населення П Р У. То він каже, що всі кошти, які були виділені на ремонт П Р У, там водоемульсійка, фарба, ну там залишилося трошки фарби, залишилося е, цей ґрунтовка, а от все інше, там треба, ну, водоемульсійка, е, треба, ну, балончики в нас залишилися, оце ще таке питання, як нам його.
Да?
Ну, зараз Оксана прийде, запитаємо, чи бухгалтерію щось
І
Да, Ірина, Ірина Анатоліївна щось
проходить.
генератор, і там хочуть, оскільки дівчата вже фарбували, ті хлопці ґрунтували, то виясняється так, що поставлені дві туалетні кабінки, світло, останній ліхтар, який освітлює приміщення, він освітлює, але він трошки в стороні виходить, і нам треба туди додати ще один ліхтар, щоб він висів посередині і освітлював оці дві кабінки для дітей, які заходять в кабінки туалетні, щоб там було достатньо освітлення.
спитає. По мигалкам П Р У якісь кошти у нас є там, на щось планувалося чи ні?
Ну, то тоді вже планувалися якийсь косметичний ремонт і все?
Та там нас.
Ну, це ж воно завершено чи ні? Ну, використані вони.
Да.
Використані.
Ну, це ж мені Валерій Миколайович
Ну, ми там електрику міняли, що ми там ще красили?
е, фарбували, але ми це все задіювали на оцю половину, що для дітей, шкільна половина П Р У, а в нас ще ж цивільна половина П Р У.
Ну, це зрозуміло, але ж пріоритет, щоб до першого вересня запустити, щоб дали дозвіл назад.
Да, да, ми йому зробили, запустили.
Тоді, значить, ви пишіть е, клопотання, раз Лілія Анатоліївна
Ну, да.
Ага.
каже, що немає. Чи ви пишіть клопотання, будемо тоді розглядати і дивитися, що там.
Було якесь клопотання, чи ви просто на словах
Да, да, ні, я
А,
сказали?
напишу клопотання.
ви пишіть
Я...
Ні, було взагалі чи ні?
клопотання?
Не було, так?
Ні, ні.
Не було ще клопотання, тому що мені сказав Волик, щоб винесли оце, питали, чи до, ну, чи доцільно його писати.
Да? Да.
Якщо доцільно, то я клопотання
Да, доцільно.
Писати треба, бумага все стерпить.
готова.
Да, ви пишіть, а тоді порахуємо, подивимося і вже
І,
І
на цю сесію
Ну,
відмовимо.
точно ні.
ґрунтовкою ми все пройшли, бо до нас просто не хватило на ту половину водоенергетики.
Ну все, ви напишіть, там він тоді
Там якісь невеликі суми побачиться.
Ага.
і хочу ще, ми ж були попередньо сьогодні, дивилися всі ті укриття, я тільки що називала ще Ірина Володимирівна, не чула Андрій Павлович, зайшли, ви мене ж заклад цікавить, як там що зроблять.
кошторис надасть.
Дуже великий вклад на чолі з Лідою Григорівною, техперсонал і ще інші там працівники вклали.
Ні, там і благоустрій на початках.
Просто супер, супер, супер. Їх якось, я не знаю, може відзначити десь, я не знаю. Ну скільки там.
Ну, це відділ освіти. Ну, це.
Ми з своєї сторони відзначимо, але щоб ви знали, просто зайти туди – це отримати задоволення. Як вони привели все в порядок.
Добре.
Навіть квіти в вазах поставили на столі. Дякую. Приклали дуже багато зусиль.
Так, все. Все, вважаю. Засідання бюджетної комісії закрите. Дякую всім.
А це коли?
П'ятницю ні, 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 п'ятницю нам п'ятницю одинадцять.
Так. Я ще забула.